вісімнадцятого жовтня спливає термін дії резолюції ООН від дві тисячі п'ятнадцятого року, яка вводила санкції та обмежувала Іран у продажі озброєння, зокрема ракетного. Чи зможе тепер Іран легально продавати балістичні ракети Росії? Докладніше далі. Всі обмеження, накладені резолюцією ООН на фізичних та юридичних осіб, мають бути скасовані. Про це заявив заступник очільника Ем Зе Ес Ірану з політичних питань Алі Багері Кані. Проте Рада Європейського Союзу вирішила продовжити дію обмежень, зберегти ембарго на поставки Ірану зброї та ракет і залишити санкції. Таке рішення у Раді Є С пояснили тим, що офіційний Тегеран не виконує своїх зобов'язань. Як стверджують експерти Американського інституту вивчення війни, після закінчення терміну дії резолюції для Ірану відкривається легальний шлях продажу балістичних ракет Росії. За даними розвідок, зокрема української, Росію найбільше цікавлять балістичні ракети Фатех сто десять, а також гіперзвукові Зульфікар. Перша ракета дальністю польоту до трьохсот кілометрів використовувалася в сирійській громадянській війні Іраном та Сирією, а також експортувалася до Хезболи у Лівані. Друга балістична ракета малої дальності Зульфікар має радіус дії до семисот кілометрів. Деякі моделі оснащені електрооптичними системами наведення, що дає операторам можливість керувати ракетами під час остаточного наближення до цілей.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.